Ну і вирівнювач розчоска. Включила. 180 градусів, я думаю, буде достатньо. Чекаю, поки нагріється. Досить швидко вже тепленько нагрівається. Що у нас тут відбувається? Дівчата, у цьому магазині на сторінці і на сайті великий вибір товару для здоров'я, краси. Ви точно щось знайдете. Обов'язково скористуйтеся промокодом, поки діє знижечка приємна, мінус 10%. Замовляйте масажер, там зубні щітки, там великий вибір різних товарів. Ну що, пробуємо. Є, де ви, дивіться, температура регулюється менша, більша. І погнали, пробуємо. Ось бачите? З першого разу. Так, дівчатки, що я вам хочу сказати? Мені подобається, дуже зручно. Подивіться, ось так я вам покажу, дивіться.